Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний підсилювач звуку від компанії Voice на п'ять каналів, модель пі ікс п'ять крапка одинадцять два нуль. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас є гарантійний талон, інструкція, фірмова наліпка, пульт управління дистанційний, кабель живлення для цього пульта, додаткові запобіжники, монтажний комплект і сам підсилювач. Ось так. Такий має вигляд, повністю в металевому корпусі, дуже важкий, одразу хочу зазначити. З однієї сторони у нас під'єднуються канали, також під'єднується живлення дванадцять вольт, чотири запобіжника потужністю сорок ампер кожний. З іншої сторони у нас ер це а роз'єми, роз'єм для підключення пульта дистанційного і звукові налаштування. Доволі потужний підсилювач з номінальною потужністю на кожен канал сто п'ятдесят ватт. Максимальна пікова потужність, яку видає даний підсилювач, тисяча сто ватт.